Зараз робитиму із ключа на 41 ключ на 60. Значить, розрізаємо його. Беремо пруток, уварюємо пруток і надіваємо трубку. Ось трошки криво приварив, і щоб одну половинку провернути, цю сторону я проварив, а протилежну я попростукував молоточком, щоб тут шви взять прослабить і щоб вони потяглися, щоб їх якоби розтовкти, розширити і щоб провернути цю половинку в ту сторону. Щоб шов краще тяг, то потрібно зачекати, доки деталь охолоне. Чим холодніша деталь, тим шов дужче тягтиме. Той самий принцип, що і варіння чугуна. Чим більша різниця температур, тим при звуженні метала шва шов дужче стягує. Трубку розрізаємо, гайку беремо, розрізаємо, болт приварюємо, трубка накидається, сюди ця частина гайки приварюється, щоб була упора, а далі зараз побачите. Із старого болта робимо усилення ось тут. Розрізав надвоє і ось так приварюю. Ось такий вийшов ключ. З добавкою ось тут я усилив його, наварив більшу товщину, трошки, щоб він не розійшовся. В руку лягає він добре, і якраз ось отут ось по руці, бо в труднодоступних місцях, щоб легко було крутити, або спочатку гайка крутиться важко, то з добавкою ось отак ось береться добавка, накручується. Ось отут ось впирається воно плотно. І вже ключ з отаким рычагом, на міцність його вже пробував. З отаким рычагом я чуть ли не скакав на ньому, все тримає. Так що ось така, можна сказати, самоділка вийшла.